Чотири кущі калини висадили на подвір'ї Вінницької обласної станції юних натуралістів. Зробили це в пам'ять про полеглих у війні з Росією захисників, каже директорка закладу Ольга Драгомирецька. Доєдналися до всеукраїнської акції «Калина пам'яті».
Ми почули, що в Україні проходить акція «Калина пам'яті» і вирішили посадити таку алею незламності «Калина пам'яті». Я вважаю, що саме таким способом ми можемо закріпляти патріотизм в серцях наших дітей. Інакше ніякі лекції не допоможуть.
Садять кущі калини 20 дітей, які відвідують гуртки станції юннатів.
Сьогодні ми садили калину в честь пам'яті загиблих героїв України.
До акції долучився і військовослужбовець Володимир на псевдодід. Суспільному розповідає, до лав ЗСУ приєднався цьогоріч у лютому, зараз на реабілітації.
Це дуже велике діло. Що пам'ятати будуть і посадять цю калину. Як кажуть, це кров пролита бійців наших. Ми їх будемо пам'ятати на все життя лишиться. У мене теж дуже багато побратимів моїх рідних немає. Через то я так сюди прийшов.
На базі станції юних натуралістів з початку повномасштабного вторгнення діє волонтерський центр «З Україною в серці». Його засновниця Оксана Іванькова каже, калину сьогодні садили на честь хлопців з Вінниччини, які боронили батьківщину у складі бригад, якими опікується центр.
Ми маємо 12 підопічних підрозділів на Донецькому напрямку, і сьогодні ми висадили 4 кущі калини, котрі символізують пам'ять наших 4 незламних героїв.
За словами Оксани Іванькової, саджанці закладу безкоштовно надав розплідник, який раніше працював в Бахмуті, а нині релокований до Дніпра. Поруч із висадженими кущами, каже волонтерка, встановлять таблички з історіями загиблих героїв. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.